Е, працювати стриптизершею чи двірником?
Двірником.
Двірником.
Бути красивою чи розумною?
М, Бути красивою.
Красивою. Ні, розумною, розумною.
Розумно.
Бути товстою та багатою або худою, але бідною?
М,
Я знати.
Товстою та багатою.
То стоїть багато, однозначно.
Рік без інтернету чи рік без грошей?
Рік без грошей.
Рік без грошей.
Рік без інтернету чи рік ходити в одному одязі?
Рік без інтернету.
Нет, я лучше виберу рік без е, інтернету, а потім ще що там дальше?
Рік без інтернету чи рік ходити в одному одязі?
Рік ходити в одному одязі.
Угу.
Ні, ну, ходити в одному одязі, ну, я не знаю.
Ну, можна прати, <laughs> не знаю.
Ну, не знаю, це якось не дуже, мені здається.
Угу. Мати трьох дітей прямо зараз чи не мати дітей ніколи?
О, <laughs> ну, це дуже важке питання.
Зараз хлопцю наберу, уточню.
Я думаю, ходити. Ой, ходити.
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 Ходити без Не мати дітей ніколи.
Не мати дітей ніколи.
А, змінити минуле чи дізнатися майбутнє?
О Боже.
Дізнатися майбутнє.
Змінити минуле. Я не хочу знать, что меня там ждет, мне страшно это знать. <laughs> Поэтому да.
Все, дуже вам дякую.